Доброго ранку! Ви знаходитесь на каналі Час для рукоділля та шиття. Мене звуть Ірина. Хочу вам показати плаття в стилі бохо, виконане зі штапелю. Ось такий рукавчик. Внизу він на резиночці. Зверху також бачимо резиночку. Плаття довге. Тут ви бачите, два яруси є. Тканини пішло десь приблизно на це платтячко два вісімдесят три метра. Є пасок до нього в комплекті. Ось таке плаття зі штапелю літнє. Тканинка дуже приємна на дотик. Ось таке виконання охайне. Дякую за перегляд.